Всім привіт! Зараз у мене йде процес фарбування під алюміній літака Vanguard в масштабі 1:48. От можете все побачити. Ну, поки десь процес, це поки проміжуточний варіант, ну, результат точніше. Хочу вам показати. Я фарбую пензлем. От. Я спеціально показую борт, щоб ви бачили, що це пензлем фарбовано. Да, це не аерограф. І вже можу показати деякий результат. От, крила. Відсвічую, ну, можете побачити результат. Чи передасть камера, чи ні. Ну, під алюміній. Не знаю, може, я вже в день зроблю окреме відео. Ну, от так воно все виглядає. Під алюміній я фарбую. От знизу можете побачити, да? Як воно все це. Воно блістить, да, трошки відблискує. Оце я фарбував пензлем. Да, звісно, воно сріблястий колір на камеру не дуже. Да. От ви можете побачити. Я спеціально тут показую, що це пензлем фарбовано. Да? От бачите борт спеціально. Ну, вже є якийсь промежуточний варіант, о, результат. Крила, фюзеляж я ще не дофарбував, маски вже поклеїв на фонарь. От, а от у нас крила. Борт ще не готовий. А от крила я зробив. Може, я при денному світлі зроблю краще відео, тому що якби воно трошки. Ну, вже можна побачити результат. Так. От я зробив гвинт пофарбований. От, все це я фарбую пензлем. Можете побачити, це капот. Передня частина, да, сфокусується. Це ще не дофарбовано, ще буде фарбуватися. Ну, от. Ну, а це елерони і рулі направлення і кіля. От вони. Я їх так от на палець, ну, на зубочистки їх натягнув і фарбую. Бачите, да? Як воно вийшло все цікаве.
Отак от. Ну, я думаю, що в мене пензлем непогано виходить фарбувати. Целерон. Вот. Ну, фарбую я Revell, 99 фарба. Вот, це Revell. Ну, от поки отакі от в мене результати. Може, тут зараз буде видно. Ну, от так. Може, якось окремо зроблю відео, якщо когось зацікавить, як все це фарбується. Може, покажу весь процес, тому що процес, скажімо так, розтягнутий в часі, все це потихоньку фарбується, не один шар, шліфовка, доводка. Ну, так, може побачити, як тут стабілізатори пофарбовані. Стабілізатори, в принципі, вже завершені. Фюзеляж ще остався недофарбований, от ви бачите, да? Ну, я пофарбував вже стабілізатори, вони вже пофарбовані. Ну, от такий от у мене проміжний результат. Маски я на фонарь вже наклав, ще буду фарбувати. Ну, процес триває.